Влада області знову виступила за обмеження вивозу необробленої деревини із Прикарпаття. Таку ідею перший заступник голови О Д А Василь Плав'юк виніс на обговорення місцевої ради підприємців. Лише за останні три роки, кажуть чиновники, експорт кругляка зріс більше ніж в шість разів. Водночас місцева деревообробна галузь фактично не розвивається. Тож не створюються нові робочі місця і не ростуть податкові відрахування. Щоправда, присутні на раді підприємців представники державного лісового господарства одразу ж забракували ідею О Д А. Кажуть, оскільки область має надлишок лісу, треба не обмежувати, а заробляти на його продажі.
Скажу особисто, я, я проти ну, всіляких обмежень і адміністративно-командних. Вони, вони в більшості, е, з мого досвіду, дають негативний ефект. Ну і останнє. Е, кожна країна експортує деревину.
А от представники місцевого лісообробного бізнесу навпаки підтримали ініціативу облдержадміністрації. Кажуть, існуюча система проведення аукціонів призводить до того, що кращу деревину вивозять за кордон, а прикарпатські деревообробні підприємства простоюють без сировини.
Саме поняття ринку е, на аукціоні от, нівелює цю річ, тому що як можна вкладати гроші в технології, якщо ти не знаєш, що там завтра буде на цьому аукціоні, скільки виставлять, а скільки не виставлять. От, ми бачимо тенденцію збільшення експорту. От, на експорт іде е, кругляк, високоякісний кругляк от, щодня, розумієте, в той час, коли підприємства стоять по два-три дні.
За підприємців-деревообробників заступилися й інші члени Ради підприємців. Кажуть, для розвитку цього сектору економіки потрібно на державному рівні підвищити мито на вивіз кругляка та й взагалі встановити квоти на об'єм експорту лісу, а ще звільнити від оподаткування завіз обладнання для обробки дерева.
Підприємці, маючи кошти, оказується, не так багато треба. Треба просто гарантії того, що вони зможуть отримати ту певну кількість сировини, яку вони зможуть переробити. Але якби ми ще створили умови, не ми, а держава створила умови для того, щоб наш підприємець міг задуматися над більш поглибленою переробкою, над більш новим, на закупівлею більш новітнього технологічного обладнання, я думаю, що це був би тільки плюс.
Тепер ці пропозиції влада та підприємці Прикарпаття хочуть донести до депутатів обласної ради. Також мають намір обговорити проблему з лісівниками інших областей Західної України і вже спільно ініціювати прийняття своїх зауважень на законодавчому рівні.